Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – астрологічний прогноз на тиждень з одинадцятого до сімнадцятого серпня двадцять п'ятого року. І в цьому відео я розповім, наскільки важливий цей тиждень, і його ні в якому разі не можна пропустити. І для того, щоб зробити висновки, підбити підсумки і запустити свої бажання в реалізацію. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам! І бажаю вам, щоб вас цього тижня супроводжувала удача, особливо тих, хто поєднує сміливість із розрахунком і не боїться проявити себе, але при цьому шанує традиції та прислухається до інтуїції. Минулого тижня ми пройшли пік врат Лева, прогресивний повний місяць у Водолії та завершення ретроградного руху Меркурія і безліч яскравих важливих планетарних подій. Енергії подій струснули застояні ситуації і подарували яскраві откровення про себе та свій шлях. Тепер, коли найінтенсивніші енергії трохи заспокоїлися, настав час осмислено братися за справи. Середина серпня обіцяє бути дуже динамічною у фінансовому плані. Всесвіт посилає сигнали, настав час будувати плани, проявляти ініціативу і вірити у свої сили. Попереду тиждень гармонії, свідомості та задоволення. Використовуйте невеликий перепочинок, щоб упорядкувати думки і справи, підживитися позитивом та насолодитися життям і романтикою, вирушити в поїздку або зайнятися творчістю. Сонце проходить з двадцять другого липня до двадцять другого серпня по знаку Лева, наповнюючи нас оптимізмом, бажанням показати свої таланти та здібності, сяяти та яскраво висловлюватися. Сонце в Леві надихає на творчість та самовираження. Це час планування грандіозних проєктів та амбітних планів. Можуть приходити корисні ідеї та встановлюватися важливі зв'язки з потрібними людьми.
Положення сонця дарує приплив сил та енергії, що сприяє успішному просуванню проєктів. Лев наділяє світило якостями, які допомагають впевнено йти до мети та усвідомлювати свою цінність. Наразі обставини підштовхують нас вийти з тіні та заявити про себе. Навіть невеликі здобутки у вузькому колі стануть важливим стартом. Меркурій вже з одинадцятого серпня розвертається до прямого руху і розв'язує нам руки, завершуючи три тижні ментального хаосу. Але й приходять важливі прозріння. Інстинктивно ми приходимо до висновків швидше. Венера у водному емоційному знаку рака пом'якшує активний настрій тижня. Вона забарвлює відносини, фінанси та естетичні уподобання в тони чутливості та прихильності. Зараз важливим є взаємна турбота, сімейні цінності та сімейні традиції. Гроші асоціюються з почуттям захищеності та витрачаються на створення затишку, ремонту, антикваріату або відкладаються, сприятливі вкладення в сімейне гніздо. Небесна конфігурація сприяє покупці житла, страхуванню, інвестиціям в дитячу освіту. Рекомендуються сімейні фотосесії, домашні заготівки, розбір речей. Уникайте конфліктів, особливо на голодний шлунок. А Марс створює сприятливі умови для укладання угод, переговорів, переговорів про зарплату, занять спортом. І це ідеальний час для запуску нових справ. Навіть скромні починання зададуть імпульс успіху. одинадцятого серпня зміна руху Меркурія. І він задає тон. Період багаторазових перевірок та переробок залишається позаду. Всі відносини, пов'язані з навчанням, транспортом, комерцією, починають рухатися динамічніше, викликаючи пожвавлення. Настав час активних дій, нових ідей та можливостей для зростання доходів. Після періоду роздумів та корекцій настає час діяти з оновленим розумінням. Все, що було на паузі, особливо у сфері комунікацій, документів та планів, починає набувати динаміки та форми. Прямий Меркурій допомагає ясніше мислити, домовлятися і втілювати ідеї на прибуток. Головне правило тижня – діяти усвідомлено та зберігати позитивний настрій. Але якщо за час ретро Меркурія робота над помилками не була проведена повноцінно, недоопрацювання не було виявлено або усунено, з ними ще доведеться мати справу. Те, що заважало в ретроградність, має бути виправлено, і тоді все піде в цих справах добре.
В загальному випадку тепер всі справи мають розвиватися простіше, а документи оформлятися швидше та правильніше. Питання з транспортом та навчанням вирішуватимуться з першого заходу, але тільки якщо у вас всі помічені на ретро Меркурія нюанси врахувалися. Поспішати все ж таки не слід. Меркурій набирає швидкість поступово, та й місяць до середини вівторка у вільному русі, тобто без курсу, причому по рибам. Конкретика може вислизати, натомість фантазія буде працювати на повну силу. Багато що, швидше за все, так і залишиться на рівні фантазій, якщо не вистачить терпіння довести ідеї до реалізації через всі необхідні етапи і додаткові труднощі, що випадково виникають. Понеділок – добрий день, але місяць без курсу, та ще й в рибах, не здатний надати підтримку в конкретних питаннях, і справи, пущені на самоплив, втечуть у невідомому напрямку. Приділіть насамперед увагу тому, що вас турбує, навіть якщо за логікою пріоритети та послідовність мають бути іншими. Інтуїція працює краще за розрахунок. А ще одинадцятого серпня вісімнадцятий лунний день. Меркурій стаціонарний, а для нас це пауза для чесного самоаудиту. Тобто використайте цей день для уповільнення, щоб без поспіху та суєти подивитися в дзеркало на себе і побачити справжній стан речей, без прикрас та самообману, та чітко зафіксувати свої наміри на папері. Місяць в рибах з'єднується з висхідним лунним вузлом, і це допоможе реалізуватися планам. Коли Меркурій набере швидкість, плани, сформовані цього дня, матимуть потужний імпульс для реалізації. Магія цього дня – сфотографувати ситуацію на стоп-кадрі і скласти план дій на майбутнє. А дванадцяте серпня – дуже важливий, енергетично насичений день. Він проллє справжнє світло. І в цей день відбуваються три важливі планетарні взаємодії. Причому всі вони мають сприятливий характер. Це ідеальний час для одружень та романтичних поїздок. Закриття врат Лева. Останній потужний імпульс для загадування бажань, особливо пов'язаних з особистою силою, творчістю та сміливими починаннями. Не пропустіть цей магічний та чарівний день. Не забудьте загадати бажання до заходу сонця. Енергія врат Лева ще сильна. Цей день схвильований магією достатку, коли мрії збігаються з реальністю, а серце отримує підтвердження – так, ти цього гідний.
Дуже важливий аспект цього дня – з'єднання Венери та Юпітера. Союз бажань та можливостей. Поєднуються між собою планети-благодійники Венера та Юпітер. Це можна розцінювати як обіцянку успіху, прибутку, різних подарунків долі. Однак може виявитися, що цими подарунками буде непросто розпорядитися, оскільки включаються інші численні аспекти. Кожен з них відвертає увагу. Не прогавте свій шанс, з'єднання діє вже напередодні за пару днів. З'єднання Венери та Юпітера створять чудові можливості для кохання та фінансового зростання. З'єднання Венери та Юпітера посилене впливом Сіріуса і перетворює цей день на подарунок небес. Це момент благословення, коли посилюється любов, щедрість і почуття гармонії. Всесвіт простягає свої руки, пропонуючи світлий шлях. Це як дві добрі феї сходяться, щоб обговорити, чим можна порадувати нас. Венера – планета малого щастя, Юпітер – великого щастя. І Венера приносить любов, гармонію та задоволення, а Юпітер – щедрість, удачу та розширення можливостей. І в ці дні легше любити та прощати, тепліше спілкуватися з близькими, простіше знаходити спільну мову навіть із тими, з ким раніше було важко. Гроші та ресурси можуть приходити швидше, ніж зазвичай, а приємні збіги та подарунки долі буквально можуть падати до рук. І якщо ваші особисті планети знаходяться з одинадцятого до сімнадцятого градусу Рака, Тельця, Риб, Діви або Скорпіона, ви в зоні особливого везіння. Саме у вас ця магія розкривається на повну силу. І це можуть бути освідчення у коханні, довгоочікувані новини, успішні угоди, пропозиції, від яких неможливо відмовитися. А ось козирогам, овнам та терезам важливо бути обережними. Цей тиждень – час бути відкритими до добра, говорити так новим шансам і ділитися теплом. Чим більше ви вкладете у відносини і добрі справи на цьому тижні, тим щедріше Всесвіт відповість вам. Що ж принесе з'єднання Венери та Юпітера? В першу чергу це щедрість душі. Захочеться дарувати любов і підтримку без умов, навіть невеликі жести стануть значущими. Глибину відносин. Якщо у вашому зв'язку є щирість, вона зараз проявиться з новою силою. А якщо щось було поверхневим, теж стане видимим. Віру в кохання. Юпітер розширює, Венера в знаку Рака пом'якшує. Це час, коли старі страхи відпускаються, а на їх місце приходить довіра.
Чому ж цей день добре загадувати бажання, і це ідеальний момент для цього? Тому що Юпітер – планета можливостей, Венера – планета серцевих бажань, і їхній союз дає зелене світло для мрій, особливо для тих, які пов'язані з домом, сім'єю, затишком, особливо з переїздом, гармонією у відносинах з близькими, з фінансовим достатком, тобто можуть бути нові джерела доходу, є підтримка Всесвіту. Також з творчістю та турботою до себе, а це мистецтво, самоприйняття, розмова з внутрішньою дитиною. І ще один дуже важливий аспект вівторка, дванадцятого серпня, це секстиль Сатурна та Урана. І він розповість нам більше про масштабні процеси, ніж ситуації повсякденного життя. Він відзначає майбутнє в дві тисячі тридцять другому році завершення поточного взаємного циклу цих планет, який розпочався у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Секстиль цей потрійний, його дія розтягнена майже на рік, і протягом цього часу ми стаємо свідками історичних змін, визрівання та підготовки перетворень на світовий рівень. Секстиль між Сатурном та Ураном вказує на поступові зміни у соціальних структурах, але майже може не торкатися особистих взаємин. Цей аспект додає стійкості, сприяючи усвідомленню пройдених уроків, що дозволяє якісно змінити спосіб життя та структурувати багато процесів. Можливо, варто свідомо відмовитися від застарілих форматів та відносин і створити нові. Аспект між Сатурном та Ураном підтверджує, треба відпустити те, що себе віджило, а відкритися свіжим ідеям. З'явиться шанс заглянути на старі проблеми під іншим кутом, а також продемонструвати світові свої інтелектуальні та лідерські якості, знання та ерудицію, особливо якщо є чим пишатися. дванадцятого серпня у вівторок вир подій захоплює кожного. Тож вмикайтеся сміливіше, нічого не приймайте на віру, дотримуйтеся внутрішніх установок. Якщо вас підштовхують до чужих вам дій чи рішень, неприйнятних для вас, уникайте тиску. Але якщо закликають до порядку та дотримання регламенту, підкоряйтеся. Інтереси сім'ї на першому плані – дім, будинок, близькі – це джерело благополуччя. Всі перераховані вище астрологічні події разом створюють неймовірно потужне поле для перезавантаження, осяяння і виходу в світліший простір себе.
тринадцятого серпня Венера в тригоні з чорним місяцем в Скорпіоні. Можуть бути глибокі емоції, підніматися страхи, відкриватися старі рани. Тож в цей день дуже важлива щирість у близькості. І загадувати в цей день бажання зовсім не рекомендується. Нам не дозволять прохолоджуватися і може порушуватися комфорт і умиротворення. Фінансові питання вимагають вирішення. Можна протягом дня встигнути багато чого, хоча стимулом будуть наші бажання чи амбіції, які терміново хочеться задовольнити, або страх майнових чи репутаційних втрат. Тож, тринадцяте серпня, будьте уважні, тож не піддавайтеся на провокації та спокуси цього дня. чотирнадцяте-п'ятнадцяте серпня, в четвер та п'ятницю, діє точний аспект секстиля між Меркурієм та Марсом, що робить наші слова більш переконливими, а дії прорахованими. Аспект хороший для автолюбителів, але також може порадувати знайомством з цікавою молодою людиною. Це гарний час для сміливих кроків, особливо у сферах, де треба говорити відкрито, домовлятися або просувати ідеї. Дії будуть не лише ефективними, а й пронизаними логікою та внутрішньою мотивацією. Можна запускати нові комунікаційні проекти та рухати справи вперед. Космічні гальма відпускаються. Аспект Марса з Меркурієм дає зелене світло для рішучих, але продуманих розмов та дій через партнерів. Сфокусуйтеся на тому, що приносить вам радість, і робіть все планомірно, спілкуйтеся відкрито, і цей день, і навіть до кінця тижня все буде чудово. Марс і Меркурій – це енергія набуває форми дії. Те, що було обдумано, може бути втілено. Цей аспект також активізує розумову діяльність та ділову активність, і це сприятливий період для навчання, відряджень та швидкого вирішення поточних питань. Ідеальний час для запуску нових справ, навіть скромні починання зададуть імпульс успіху. А також головні зусилля важливо спрямовувати на розбудову партнерських відносин. Знайдіть рівну за духом людину для співпраці. Саме в тандемі криються можливості зростання. Ті, хто навчиться ефективно спілкуватися, досягнуть значних результатів. Тож в четвер, чотирнадцятого серпня, нам доведеться ходити, можливо, по лезу ножа, уникаючи підступних питань. Не давайте маніпуляторам жодного шансу, особливо у спробах взяти на слабкість. Є тенденція заїдати важкі моменти, що заважатиме підтримувати нормальну вагу.
А п'ятнадцятого серпня білий місяць Селена переходить до знаку Лева на сім місяців. І нагадує, космічна любов безжальна, але все ж таки не забувайте заповнювати сили за допомогою творчості та влаштовувати свято. А ось кривдити дітей не варто. Селена починає свій шлях левом, а значить посилить енергії щедрості, самовираження і внутрішньої сили. Це період, коли Всесвіт підсвічує таланти і дає привід згадати, хто ти насправді без маски, але з гідністю. І це запрошення розпочати нову духовну гру, в якій ти головний герой. Починається тривалий період розкриття свого сонячного потенціалу через творчість, щедрість та чистоту помислів. В п'ятницю п'ятнадцятого серпня намічайте все найважливіше і найцінніше. Якщо правильно використати надані можливості, можна досягти успіху і в грошах, і в коханні. Покупки та вкладення сприятливі і найбільше пов'язані із затишком у домі та інтересами сім'ї. шістнадцятого серпня Венера в гармонійних аспектах до лунних вузлів на осі Риба-Діва. Можуть відбуватися доленосні знайомства. Люди, які з'являються, можуть стати дзеркалом ваших невирішених тем, особливо у сфері служіння, критики, жертовності. У сфері фінансів та здоров'я може бути перевірка. Чи не ігноруєте ви побутові питання по діві заради вищих цілей по рибам? Або навпаки, чи не зариваєтеся в рутину, забуваючи про свою душу? Творчість і перфекціонізм. І якщо ви застрягли між мріяти та робити, Венера підкаже, як знайти баланс. І з вечора шістнадцятого серпня місяць переходить у знак Близнюків, наділяючи нас легкістю у спілкуванні та новими ідеями, але будьте уважні до слів і не будьте поверховими. Доведеться напружитися, але віра у свій успіх і тверді наміри приведуть до потрібного результату. Не приймайте близько до серця критичні зауваження щодо ваших можливостей та правильності вашого шляху. Внутрішні сумніви слід відкинути, проте ризик небажаний. А в неділю сімнадцятого серпня чудовий день для відпочинку та невимушеного спілкування. Крім порожніх балачок, буде і цінна інформація, цікаві ідеї або вигідні пропозиції. Поїздки та візити дозволять провітритися та відновити сили.
Тиждень з одинадцятого до сімнадцятого серпня проходить на спадаючому місяці в Рибах, Овні, Тельці та Близнюках. Місяць сприяє закріпленню отриманих результатів, завершенню справ і дбайливому розподілу сил і ресурсів. Водночас місяць проходить переважно по початку зодіакального кола, підштовхуючи до швидких рішень та вчинків, найчастіше незважених та продиктованих особистими бажаннями та примхами. Такому місяцю може бракувати мудрості. До шістнадцятого серпня третя фаза лунного місяця. Період активності починає потихеньку зменшуватися, можливі часті зміни настроїв, ідей та суджень. Накопичені за минулі фази сили вже починають знижуватися, але продовжується реалізація планів та ідей. Ще досить високі ділові здібності, смак до підприємництва та матеріальних накопичень, економічне мислення. Ще можна активно розвивати свої інтереси та інтелектуальну діяльність у питаннях та справах, які мають конкретну користь, але вже з'являється схильність витати у хмарах. Тож сприятливо зосередитися на найважливіших справах, складній та монотонній роботі. Цей період найкраще підходить для завершення справ. Починати нові можна тільки у випадку, якщо ви плануєте їх закінчити до кінця місяця. Добре позбавлятися від шкідливих звичок і знижувати вагу. А фізичні навантаження допоможуть більш активному спалюванню жирів. І не забувайте про місяць без курсу. Він робить нас уразливими по всім напрямкам, від роботи до стосунків. Будь-які починання матимуть або негативний результат, або нульовий результат. На цьому тижні місяць без курсу має тривалі проміжки часу, роблячи менш результативними якусь частину дня або значну частину дня. На екрані ви бачите, коли буде місяць без курсу на цьому тижні. Тож розплануйте час так, щоб у цей період вам не довелося приймати важливих рішень і здійснювати відповідальні вчинки. Результат, швидше за все, виявиться не тим, якого ви прагнете. Отже, понеділок, вівторок – добрі дні для відпочинку, аналізу та записування ідей, загадування бажань. Середа, четверг – енергія старту, але без поспіху. П'ятниця, субота – місяць в Тельці. Нагадує, що важливо сповільнитися та насолоджуватися простими радостями життя. А в неділю місяць в Близнюках – це обмін думками, спілкування, але уникайте поверхневості.
Юпітер в Раку сприяє зростанню уяви, грандіозним планам та їх реалізації у мистецтві та бізнесі і важлива увага до традицій. Сатурн в Овні ретроградний – це бюрократична тяганина, затримки в отримання дозвільних документів. Нептун в Овні ретроградний – це хворобливе реагування на негативні події, складності в адекватній оцінці того, що відбувається, і також можливі ілюзії та самообман. А Уран в Близнюках – це запровадження нових технологій у ЗМІ, зміни в комунікуванні. Меркурій в Леві – це впевненість у своїх професійних та ораторських можливостей, сміливі проекти та домовленості, а Венера в Раці сприяє весіллю, знайомствам, укладенню договорів та переходу на нову роботу. Марс в Терезах – це напрямок на мирне вирішення конфліктів, на дипломатичність та прагнення справедливості. Тож, в цей чарівний період, коли літо сягає свого апогею, а повітря наповнюється передчуттям змін, відчувається особлива енергія, здатна змінити долю кожного з нас. Це час, коли зірки нам шепочуть про найважливіші події, розкривають перед нами двері, за якими приховані можливості, і підштовхують нас до осмислених кроків. В цей особливий період, коли небесні тіла розставляють свої акценти і створюють унікальну атмосферу для кожного з нас, сама доля ніби шепоче про зміни, які зможуть змінити наш внутрішній світ та зовнішні обставини. Зірки розкривають свої таємниці, допомагаючи зрозуміти, в якому напрямку нам рухатися, щоб набути гармонії та внутрішньої сили. Протягом цього тижня кожен з вас зможе відчути, як його особлива енергія наповнюється особливим змістом, а важливі рішення та події набудуть особливої значущості. Бажаю всім успіху і гармонійного тижня. Тижня. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!